Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні ми з вами продовжимо формувати наш криптопортфель для отримання пасивного прибутку. В минулих відео я показував, як застейкати в середовищі Ledger Live такі монети, як ATOM, Solana та NEAR. Ми переглянемо, який прибуток за місяць, збільшимо об'єм застейканих монет, а також поглянемо, який прибуток показали застейкані монети в середовищі гаманця Keplr. Отже, перший наш сервіс для стейкінгу – це середовище Ledger Live. Заходимо в Ledger Live та під'єднуємо свій холодний гаманець. Переходимо в пункт меню «Примножити». Тут ми можемо побачити наші застейкані монети та який вони прибуток показали на даний час. Як бачите, на даний час при рахунку на долари в стейкінгу знаходиться триста шістдесят дев'ять доларів. І прибуток за весь час, що приблизно три з половиною місяці, становить десять доларів сорок один цент. Якщо поглянути на прибуток саме за тридцять днів, то він становить два долари вісімдесят п'ять центів. Прибуток зменшився через те, що я відізвав зі стейкінгу середовища Ledger Live монету ATOM, і вона була двадцять один день заморожена. Після чого я ATOM перевів на гаманець Keplr і застейкав вже там. Тому цього разу ми стейкати в середовищі Ledger Live будемо вже тільки дві монети – NEAR та Solana. Отже, переходимо до монети NEAR. Сьогодні по монеті NEAR відсоток становить дев'ять цілих двадцять шість сотих відсотка. Натискаємо на монету NEAR в переліку застейканих активів, вибираємо пункт «Доповнити монету у стейкінг». Залишаю того самого валідатора від компанії Ledger. Далі потрібно обрати кількість монет, які ви будете стейкати. Зверніть увагу, що треба залишити трохи монет на рахунку для сплати комісії. Уважно звіряємо інформацію на своєму гаманці та підтверджуємо операцію. Все, ми додали нові монети в стейкінг. Зверніть увагу, що дана операція проходить через блокчейн, тому в активах у стейкінгу нові монети відобразяться не одразу. Аналогічним чином давайте збільшимо застейканий об'єм і монети Solana. Сьогодні по монеті Solana відсоток становить сім цілих сорок сім сотих відсотка. Натискаємо на монету Solana в переліку застейканих активів, також вибираємо пункт «Доповнити монету у стейкінгу». Також залишаю того самого валідатора від компанії Ledger. Далі потрібно обрати кількість монет, які ви будете стейкати. Зверніть увагу, що треба залишити трохи монет на рахунку для сплати комісії. Уважно звіряємо інформацію на своєму гаманці та підтверджуємо операцію. Все, ми додали нові монети в стейкінг Solana. Після цього в меню «Примножити в застейканих активах» збільшиться об'єм застейканих нами монет. Через місяць ми з вами переглянемо, яким буде прибуток середовища Ledger Live. Спеціально для моїх верифікованих рефералів біржі Bybit створена закрита група, де я надаю допомогу новачкам. Я зацікавлений, щоб мої реферали мали профіт і не розчарувалися в криптовалюті. Якщо ви новачок і вас це зацікавило, реєструйтеся на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням в описі відео, проходьте верифікацію та приєднуйтеся до закритої групи. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
А зараз давайте перейдемо до другого сервіса, який ми будемо використовувати для стейкінгу монет, а саме середовище гаманця Keplr. В минулому відео я детально показував, як встановити гаманець Keplr та як застейкати там монети. Хто не бачив минулого відео, раджу обов'язково переглянути. Відкриваємо додаток гаманця і вводимо свій пароль. Переходимо на вкладку Staked та натискаємо Stake with Keplr Dashboard. Як бачите, прибуток чотири долари чотирнадцять центів. Але протягом цього місяця я додавав до стейкінгу ряд монет, а при цьому автоматично відбувається клейм прибутку. Тому поточна сума — це не весь прибуток за цей місяць. Наступного разу, думаю, показники будуть точнішими. На даний час я стейкаю в гаманці Keplr наступні монети: Atom, T I A, Injective, Osmo, Akash, A X L. По всіх монетах, крім T I A, я вже досяг запланованого об'єму стейкінгу. Сьогодні ми з вами збільшимо об'єм застейканих монет T I A та додамо в стейкінг ще одну нову монету Doom. Отже, давайте спочатку поповнимо об'єм застейканих монет T I A. Обираємо меню Stake, натискаємо на монету T I A. Наступний крок — обираємо валідатора. Тут будьте уважні. Обираємо валідатора не з топ десять, а приблизно з дванадцятого по п'ятнадцяте у списку. Не можна обирати валідаторів бірж. Також зверніть увагу на комісії. Не можна брати з нульовою комісією, оберіть когось з п'ятьма відсотками. Я буду стейкати у того самого валідатора, тому обираю My Validators. Натискаємо на обраного валідатора. Зверніть увагу, що монети будуть заблоковані на двадцять один день після відмови від стейкінгу. Це притаманно всім монетам з екосистеми Космос. Натискаємо кнопку Stake, вводимо потрібну кількість монет, не забудьте залишити трохи для сплати комісії. Знову натискаємо кнопку Stake та підтверджуємо операцію на гаманці. Давайте тепер додамо нову монету Doom в стейкінг монет. Даний процес аналогічний. Обираємо знову меню Stake, натискаємо на, на монету Doom. Наступний крок — обираємо валідатора. Принцип вибору валідатора аналогічний. Обираємо валідатора не з топ десять, а приблизно з дванадцятого по п'ятнадцяте списку. Я буду стейкати у валідатора polkachu крапка ком з комісією п'ять відсотків. Натискаємо на обраного валідатора. Зверніть увагу, що монети будуть заблоковані на двадцять один день. Натискаємо кнопку Stake, вводимо потрібну кількість монет, не забуваємо залишати трохи для сплати комісії. Знову натискаємо кнопку Stake та підтверджуємо операцію на гаманці. На цьому процес стейкінгу середовища гаманця Keplr завершений. В минулих відео я вже говорив про потенційні ризики стейкінгу, але повторю ще раз. По-перше, це при заморозці активів ви потенційно можете прогавити момент для вдалого продажу своєї монети. Наприклад, в цей час ваші монети дадуть два ікс і ви не зможете реалізувати свій прибуток. Другий ризик – це невдало обраний валідатор. Якщо обраний вами валідатор не буде проявляти активності в мережі певний час, то на нього разом з тим, хто йому делегував монети, можуть бути накладені штрафні санкції. Ви не втратите своїх монет, але відсоток прибутку може бути зменшений або взагалі не нарахований. Тому не треба гнатися за найнижчою комісією валідатора, а оберіть краще перевіреного та авторитетного.
На цьому все. Сподіваюся, дане відео було вам корисним. Через місяць зніму продовження з результатами стейкінгу.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.